Чотири режими. Перший режим просто підсвітка, другий режим підсвітка і полум'я, третій режим періодичне присвітлювання куль, четвертий повністю вимкнений. Вибор кольору. Поставимо синій, о, темно-синій. Дивитесь на насадку і регулюєте яскравість. Будь-яку яскравість ви можете виставити. Ну, давайте от поставимо там. Поставимо фіолетово-синій. В принципі, кулі зарядили, кулі використовуємо ми тільки трасерні, бажано брати важчі 0,23, 25, щоб ваш пістолет, в принципі, нормально світив, підсвічував і нормально стріляв. Ми ставимо на жовтий. Поїхали. Тепер ставимо на синій. Синій у нас світиться. Світиться. Супер. Тепер зелений. Зелений світиться. Yes. Чудово. Є. Тепер радугу. Ставимо радугу. Вибираємо, які кольори ми хочемо бачити. Я, наприклад, хочу бачити в кінці тільки зелені. І так само тут. Все, кулі відстрілюються. Для того, щоб вимкнути після того, як ви покористуєтесь, у вас є індикація жовтим. Це третій режим, четвертий режим. І якщо мигає і червоним, то це вже вимкнено, тобто насадка в режимі зберігання. Вистачає її на 40 тисяч пострілів, заряджати не обов'язково після кожної гри. В принципі, там поставити від павербанку на зарядку Type-C, воно за 15-20 хвилин зарядиться. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.